Домашня піца. В тепле молоко додаємо сіль, цукор і дріжджі, третину борошна від усієї кількості. Це в нас буде опара, накриваємо і залишаємо в теплому місці хвилин на 30. Коли опара підніметься, додаємо решту борошна і олію. Добре вимішуємо тісто, воно не липне до поверхні. Знову залишаємо його в теплому місці хвилин на 40. Якщо немає теплого місця, в мене є такий лайфхак. Я ставлю на теплу воду, так швидше підійде. Для начинки беру багато сиру, м'ясо, ковбаса, все по бажанню. Обов'язково додаю помідори, болгарський перець. Для заправки томатна паста, майонез і сметана. Тим часом тісто підійшло вдвічі і з нього вийде дві дуже великі піци.
Тісто дуже піддатливе.
Я його розкладаю по формі якомога тоншим шаром, щоб по центру воно аж просвічувало. Змащуємо заправкою і викладаємо начинку. У мене виходить така ковбасно-м'ясна. Зверху викладаємо тоненько нарізані помідори і болгарський перець. Можна ще додати сирі печериці. Ставимо в духовку 180 градусів до готовності тіста. Потім щедро посипаємо сиром. Я люблю сулугуні. І ставимо ще хвилин на 10, поки не розплавиться сир. Другу піцу я посипала зверху при запіканні італійськими травами. Готуйте з задоволенням. Всім смачного!